У родині Надії Семенівни з Малої Виски біда. Вже місяць не можуть вийти на зв'язок із сином, який зник безвісти на фронті. До яких органів тільки не зверталася, але про долю захисника нікому нічого не відомо, бідкається матір.
Я звернулася до нас, до нас у воєнкомат, ну, в Т Ц К. Ну, мені сказали, ми вам дали брошурку, номера телефонів і дзвоніть. А куди дзвонить? Я вже навіть не знаю, що мені робити і куди обращатися. Ми дуже, ну, хвилюємося за нього, переживаємо.
Просити поради, як розшукати сина, Надія Семенівна прийшла в місцевий ветерансько-психологічний хаб, який у громаді відкрили в травні минулого року. Ветеранів війни та родичів військовослужбовців тут приймають двоє соцпрацівників. За потреби надають психологічні консультації, також допомагають військовим оформити документи чи домовитися про обстеження в лікарні. Менш ніж за рік послугами скористалися близько сотні воїнів та членів їхніх родин. І поки не скінчилася війна, запитів більшатиме, прогнозують у хабі.
Робота такого хабу чи таких хабів потрібна для того, щоб людина, яка демобілізувалася, змогла інтегруватися у те суспільство мирне, в якому відносно ми живемо. І, звичайно, хотілося б почути, ну дійсно, а як працювати з такою людиною? А, ну, це якби дійсно у нас у хабі була людина, яка пройшла оцю всю кухню військову, да? Вона краще знає. Ми там, на жаль, не були.
Щоб навчилися краще комунікувати з ветеранами, для сімейних лікарів та соцпрацівників влаштовують спеціальні тренінги. Проводять їх фахівці з Кропивницького, які мають реальний досвід роботи з військовими та їхніми близькими. В ролі спікера Андрій Фоменко, кризовий психолог, який десять років опікується ментальним здоров'ям воїнів. Каже, військові, які повоювали на нулі, часто повертаються додому з психологічними розладами, тому дуже вразливі.
Проблеми зі сном тривожать, з порушенням харчової поведінки, з прийняттям запахів. І у кожного це супроводжується також якимось запитом на справедливість, на увагу до себе, на визнання.
Через пережитий стрес та психологічні травми ветерани схильні до депресій, а інколи і до спалахів агресії. Тому, щоб не спровокувати конфлікт і не образити воїнів, психолог радить спілкуватися з ними делікатно, намагаючись викликати довіру.
Не нав'язувати свою точку зору, дати, дати людині виговоритися. Будь-яка нав'язана точка зору сприйматиметься агресивно. І приділяти увагу, просто взяти, виділити людині час, поговорити, зрозуміти запит, спробувати допомогти його скоординувати або, або прям супроводжувати.
Учасники тренінгу переконані, коректний діалог – запорука гармонійних стосунків між цивільними та військовими. Тож курси з побудови грамотної комунікації зараз необхідні всім.
Вистроїти для себе дорожню карту, як правильно спілкуватися з ветеранами, щоб, не дай Боже, не травмувати їх більше, ніж вони травмовані, так же само і внутрішньо переміщені особи, щоб правильно до них звернутися.
Ветеранські хаби – ініціатива обласної влади. Загалом на Кіровоградщині створили вже сорок дев'ять таких просторів, які працюють у кожній громаді. Для зручності ветеранів хаби забезпечені інформаційно-роздатковими матеріалами з контактами соцустанов та лікарень.
Ми привезли дорожню карту «Шлях повернення», в якій зібрано по ку ар-кодам, ну, є, мені здається, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всіх контактів, які можуть е, знадобитись від Т Ц К, освітні заклади, соціальна сфера, е, медичне обслуговування, центри зайнятості. Тобто вся інформація, яку, яку ми за рік збирали, оптимізували, напрацьовували, її на один листочок помістили, щоб людям було зручно.
Виїзні тренінги в громадах області проводяться щомісяця. Також на місцях впроваджуються програми з оздоровлення та працевлаштування воїнів, які повернулися з передової. Всі ці заходи покликані допомогти їм відновитися і швидше призвичаїтися до життя за межами фронту. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
У вівторок на Кіровоградщині прогнозують значне погіршення погодних умов. Загалом дощ очікується двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять дев'ятого березня. Проте найбільш значні опади припадуть саме на вівторок, кажуть в обласному гідрометцентрі й додають, метеорологічні явища цього дня підпадають під перший, жовтий рівень небезпечності.
двадцять шостого березня Кіровоградщина буде під впливом південного циклону. При проходженні атмосферних фронтів очікуються опади у вигляді дощу. Місцями по території області та місту очікуються значні дощі. Вітер буде північний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура по області становитиме один-шість градусів тепла, по місту три-п'ять градусів тепла. Денна температура по області шість-одинадцять тепла, по місту вісім-десять тепла.
сімнадцять мільйонів двісті тисяч гривень. Таку суму роботодавці Кіровоградщини боргують своїм працівникам. Про це повідомили під час наради в облвійськадміністрації. Майже третину загального боргу із зарплатні, а це п'ять мільйонів і триста тисяч гривень, накопичили підприємства промисловості. На мільйон менше – чотири цілих чотири мільйони у сільського господарства. У владі кажуть, із боржниками працюють. Зокрема, розроблено графіки погашення заробітної заборгованості на дві тисячі двадцять четвертий рік і виконання цих графіків на постійному контролі.
Заборгованість із заробітної плати мала місце на дванадцяти підприємствах на суму сімнадцять і два мільйони гривень. Порівняно з початком двадцять четвертого року відбулося її зменшення на нуль цілих дев'ять десятих мільйона або на п'ять відсотків. У структурі боргу по державі заборгованість Кіровоградщини становить лише нуль цілих вісім десятих відсотка.
Серед помітних подій перебування уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. Спільно провели велику нараду, під час якої ґрунтовно проаналізували стан дотримання прав і свобод людини в регіоні. Спектр питання доволі широкий. Від військових, внутрішньо переміщених, родин зниклих безвісти, дітей-сиріт до аналітики стану в місцях несвободи. Під час звіту омбудсмана зазначено, що в області серйозних публічних випадків порушення прав людини немає. Навпаки, Кіровоградщина серед територій, що заслуговують на позитивну оцінку з точки зору дотримання прав і свобод людини. Вважаємо, що це результат конструктивної роботи команди обласної військової адміністрації, правоохоронних органів, відповідних служб і структурних підрозділів громадських організацій. Область має тепер і представника уповноваженого Галину Лугову. Ми вже почали комунікувати. Будівництво фортифікаційних споруд на лінії захисту Запорізької області – одна із головних задач для Кіровоградщини. Під час жорстокої боротьби з російським агресором для нашого тилового регіону це, по суті, найважливіший будівельний майданчик на поточний момент. Завдання військового командування – якісно, швидко і грамотно збудувати лінію оборони, надійні ВОПи відповідно до стандартів сучасної фортифікаційної стратегії. Попри погодні умови і нестихаючі ворожі обстріли на Запорізькому напрямку, будівельні бригади використовують кожну спокійну хвилину, щоб дотримуватись графіків на вкрай важливих для захисту країни об'єктах. Молодь Кіровоградщини у нелегкий для українців час активніше гуртується навколо масштабних проєктів допомоги Зе Се У, військово-патріотичного виховання юного покоління, здобуття якісної сучасної освіти, що необхідна для поствоєнної відбудови і подальшого розвитку нашої держави. Ще два роки тому ми констатували про необхідність системної роботи молодіжних рад у громадах. Тоді їх практично не було. Нині розгалуджена, дієва, креативна молодіжна спільнота. тридцять сім молодіжних рад, вісімнадцять молодіжних центрів і просторів, які комунікують із сильними партнерами, міжнародними дитячими і молодіжними фондами, Реалізують майже сотню молодіжних проєктів. Респект молодіжній раді області, яка свій звіт не звела до банальних виступів, а наповнила якісною аналітикою кожен напрямок своєї діяльності. Чекаємо на великий форум. Молоді Кіровоградщини є про що говорити, чим займатись і куди рухатись. Захист держави, активне волонтерство, професійна освіта, цифровізація, проєктний менеджмент, молодіжне підприємництво, міжнародне співробітництво, розбудова молодіжної інфраструктури – це справа молодих. І традиційно про перебіг проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Із задоволенням відвідав черговий етап змагань із футзалу в одному з ліцеїв Долинської. Шість шкільних команд Долинської громади активно виборювали право виходу до наступного етапу змагань. Домінує юна енергія, бажання неодмінно перемогти. І так буде, бо разом переможемо.